Непомітно, в спогадах лишивши теплий слід, і гімназія всміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
З кожним новим роком школа молодіє, бо приходять діти знову в перший клас. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас.
Дзвоник провіщає урочисте свято, дзвоник чародійний, серце веселить. Зустрічайте, друзі, першачків завзятих, рідна школо, радісна вже настала мить.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Вчора дошкільнята сім'я. І ложки, помінки садочок, кличе дітлахи, золотий дзвіночок, і сміється в небесах, сонце як ніколи.
Тає, до грудей пригортає крильми. Добрі, мудрі, зростаймо, бо кожен це знає, що мій край, Україна, це ми. Ти прапор.
В своїх думах і піснях омріяв вільну, незалежну Україну. Покласти квіти до пам'ятника Великому Кобзареві право надається Городник Єлизаветі та Марчуку Андрію.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на попелі сумними рядами? Чом
Рідна школа, кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне.
Слово надається директору гімназії Шиян Людмилі Володимирівні.
Дорогі діти, учителі та батьки, щиро вітаю вас усіх із традиційним святом першого дзвоника Днем Знань. Цей день завжди особливо хвилюючий, адже саме з нього починається цікавий, незвіданий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Це свято насамперед для тих, хто вперше у житті переступає порог школи. Любі першокласники, бажаю вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих, надійних друзів та досягти омріяної мети. Упевнена, ваші здібності та наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Дорогі одинадцятикласники, у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі. Бережіть образ учителя, непідвладний путь, а як наші дорогі гості. Божого вам благословення, щедрої долі, вірних друзів, оптимізму та невичерпної енергії. Осож день. З усією теплотою серця цього дня висловлюю слова подяки за щоденну напружену працю педагога. У юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Зі святом вас усіх, з Днем Знань, з початком нового навчального року.
Шановні гості завітали, щоб зараз привітати школярів.
Дорогі друзі, з найкращими побажаннями до вас звертається Шуліга Ігор Йосипович, начальник відділу господарства, капітального будівництва та газифікації виконкому Нововолинської міської ради.
Дорогі наші учні, шановні батьки, шановні вчителі, присутні. Від імені виконавчого комітету міської ради, від міського голови поздоровляю вас з святом першого дзвоника, який у всьому, всій країні зветься як День знань. Цей день запомниться надовго, особливо нашим першокласникам, в яких почався новий етап в житті, та випускникам одинадцятикласника, одинадцятикласників, який цей етап закінчується і починається новий. Хочу побажати всім і всім вам здоров'я, толерантності, терпіння. Як переді мною говорили, першокласникам знайти щирих друзів, випускникам тих друзів не загубити в подальшому житті. Всього хорошого вам, щасти вам, друзі!
З гарним настроєм і з певними надіями. Хотілося б побажати, щоб для тих дев'яноста семи першокласничків, які вперше прийшли в святковому одязі з розкішними бантами, несміливо тримаючи батьків, учителів, старшокласників за руку, впевнено крокували у країну знань. Хочу привітати одинадцятикласників, адже ви в цьому році закінчуєте цей склад науки. Відзначено Нововолинську гімназію як один із семи закладів області, зокрема, я з радістю говорю про те, що нововолинські гімназисти є переможцями другого, перепрошую, обласного.
З легкої отчої руки путь проляже вам у знань країну. Гордо й впевнено крокуйте, малюки, ви для мам і тат надійна зміна.
І сьогодні на святі дитинства ми послухаємо ніжне мамине слово. До слова запрошуємо Артемову Олену Володимирівну.
Доброго дня, шановні гості, любі вчителі, учні, батьки та наші милі першокласники. Ще вчора ви були маленькими, а сьогодні прийшли на своє перше шкільне свято і готові переступити поріг цієї школи зі своєю першою вчителькою, Нам ще не віриться, що ви вже такі дорослі, але ми щиро віримо у ваші таланти та здібності. Ми обіцяємо визнати вашу самостійність та завжди будемо поруч. Бажаємо усім вам отримувати від шкільного життя якнайкращі емоції, а вчителям терпіння і наснаги у їхній нелегкій праці. Тому вітаємо всіх з початком навчального року. Хай вам щастить та успіхів вам!
Слово просте, слово святе, рідна мати, завжди одна, тільки вона для дитяти. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила.
А в дарунок нехай прозвучить пісня у виконанні Чорної Олени лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, що дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, у нас на Україні.
Де така ще земля, що дівчата мали вроду, де така ще земля, що козацького роду, мій вітер запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Сьогодні на нашому святі присутні ті, для кого перший вересневий дзвоник пролунає востаннє. Це наші майбутні випускники, одинадцятикласники.
Сьогодні на згадку про перший гімназійний день майбутні випускники дарують першокласникам книжечки.
Я Баба Яга, Зліва та брудна, з неохайними дружу щосили. Ви чого мене на свято на своє не запросили? Не чекали? Чим я не красуня? Я ж усю ніч готувалась. А де? Ви не пехтюрились? Ні, то я зараз вас побризкаю. О, і Васик Телесик сам дуру пливе. Зараз я його зв'яжу, в піч посажу, засмажу та з'їм.
Я не Івасик Телесик.
Е, хто? Діти, ви знаєте, хто це? Може, це Франковський чи Буратіно?
Я Шрек.
Що, що? Який ще грек? І чого це ти сюди прийшов?
Мене на свято запросили.
Яке ще свято?
Сьогодні ж день народження.
У кого?
Першокласники. Бо вони сьогодні йдуть перший раз у перший клас. Ти що, їх досі не привітала?
А, знаю, знаю. З днем народження вітаю, бути злими всім бажаю. Щоб в щоденнику завжди лише одиниці вас були.
То...
Першокласників наших зі святом вітаю, з першим вересня днем, що дарує тепло. І, звичайно, сьогодні усім вам бажаю, щоб оцінки хороші у вас тільки були. Цей дзвіночок королівський, подарунок школярам. Він під сонцем золотавим ціле літочко зростав, теплий дощик сіяв рясно, краплі нотки на дзвінок. А тепер нехай він вчасно в рік навчальний зробить крок.
А ти, баба Яга, іди додому, бери портфель і гайда біжи до школи. Ти будеш, як і інші малюки, і зможеш прочитати всі книжки. А зараз королева почаклує, і ми вам гарний танець подаруємо.
Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
А школа радо двері відчиняє. Давно чекає з нетерпінням нас. Нехай же дзвоник срібно пролунає і на урок запросить в рідний клас. А спільний дім, велика Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку зробить крок.
Право подати перший дзвоник надається учням першого класу Селецю Денису та Слимак Софії.
Лунай нам, дзвонику, гучніше! Бажай всім успіхів і звершень! Привітним будь і веселішим до тих, кому співаєш вперше. Струнко винести прапор. Присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Це перший мій це просто такий кабінет. Всі наші. Всі наші.